28 січня – День затвердження Державного прапора України. Цього дня 1992 року Верховна Рада України офіційно затвердила синьо-жовтий державний прапор. З того часу він є втіленням нашої ідентичності, єдності та волі. Стяг України має глибоке символічне значення, що сягає своїм корінням у народну традицію. Синій колір уособлює чисте небо, спокій та гармонію. Жовтий – стиглі пшеничні лани, достаток і працьовитість українців. Разом ці кольори є поєднанням природної краси нашої землі та прагненням до миру, злагоди й процвітання. Вони стали не лише частиною національної символіки, а й відображенням спільних мрій і прагнень. Прапор став невід'ємною частиною міського пейзажу. Його можна помітити майже на кожному кроці. Він майорить на балконах будинків, прикрашає фасади магазинів та установ, додаючи вулицям особливого колориту. Український прапор став символом, що об'єднує покоління. Його кольори неодноразово з'являлися у важливі моменти історії нашої держави. Від визвольних змагань до здобуття незалежності. Він майорів у руках тих, хто відстоював право на гідне майбутнє під час революцій і залишається оберегом для українських воїнів, які сьогодні захищають нашу землю. Шануймо цей символ нашої держави, адже це ознака гідного ставлення до України і до себе, як представника української нації. Нехай завжди в наших серцях живе почуття гордості за нашу державу, а прапор майорить над мирною, щасливою і сильною країною.